Всім добрий вечір, дівчата. Сьогодні це в мене тут е, кицька ходила, <laughs> не звертайте увагу. Ну, що я пороблю, як в мене є кицька? Е, так, сьогодні в нас невеличке відео такого <laughs> крокодилу. Це я так пожартувати. Так, е, цікавий наш крокодил, який ем, дивним чином пролежав на пошті два тижні, тому що через проблеми зі світлом на пошті, ну, помилилися, і він був помилково, ну, посилка була вказана, що вручена, насправді вона там чекала нас, от п'ять з половиною. Слава Богу, що розібралися з проблемою, та врешті він дійшов до нашого відео. Але майте на увазі, що може бути така проблема з Укрпоштою, тому з цими посилками треба дуже уважно. От. Тут прикольно, що тут крупні хризоліти, це брошка. Бо я зараз понарозказую, головне не скажу, сім міліметрів у довжину, ну, вони виглядають крупненько. Ось цей з включенням всередині, грані я бачу красиві. От, в цілому такий крокодил красивий. Це в мене мрія такого крокодильчика. Колись мені і сам це, я не знаю, омар чи рак, чи хто це він. Я спитала у чоловіка, він каже, це скорпіон. Ну, нехай буде скорпіон, нехай буде крокодил. Без різниці. Зазначено, що це зелений біріл. От він такий світлий, він камінець цільний. Ну, я маю на увазі, що не з двох частинок, нічого не склеєний. Саме тайський. Він не такої високої якості, але він все одно досить рідкісний. В лапках тут у нас аквамарин... Ні, це топази. Зараз такі прикольні топази. Я маю на увазі під словом прикольні, що вони ніж, ніжного такого кольору відтінку, але вони такі блискучі-блискучі. От, не знаю, наприклад, давайте, ну, дівчата, адуляри, ви знаєте, я до адулярів не байдужа, того я поки не можу цю каблучку запропонувати, але я на прикладі ось цих топазів покажу, що, бачите, вони от саме перелив топазів. Вона в цілому невеличка, але щось мені так запало, хоч в мене вже яких тільки адулярів немає. Я їх так вдягла і думаю, що вона б мене б зараз порадувала, вона б мене зараз трошки втішила. Так вона мені подобається. Може, підійме, підій, підійме, підніме мені настрій. Ну, я до того, що тут топази, хоч все одно відтінок точно не передається, такі світлі. Ем...
Близько до між голубим і сірим, я би сказала, це так називається відтінок. Аквамаринчики такого типу раніше були, от такого кольору, але трохи-трохи ще більш світлі. Ну, це моє, моя думка про цей колір так, але я не знаю, наче передається колір. Так, ще раз, це моя каблучка. От я не зможу з нею розстатися. Це також трошки мене зачекало. Так, крокодил, е, скорпіон. В очах у нього, бачите, які красиві. Ну, це рак, <laughs> я думаю. Я думаю, це наш рак. Шкода, що він такий один. Тут така голочка. На хвостику є в нього проба. Сьогодні у нас коротке відео, напевно, буде навіть розмовне. п'ять з половиною, це я вже вам сказала. Біріл одинадцять на одинадцять. Ширина два і шість. Ось такий. Ну, він, мені здається, прикольним. Щось в нього таке є. І я, знаєте, приміряла на сукню, це виглядає досить незвично. Можна отаким чином одягти, вам буде як підвіска. Ну, це, звісно, для любительниць таких, такої природи. Не всі, хоч я люблю і квітки, і ось таких всяких жуків. Це, мені здається, цікавим і прикольним. дві тисячі чотириста гривень, п'ятдесят дев'ять доларів вартість нашого цього. Я хочу на нього казати крокодил через те, що в ньому зелений камінь. Так, а, а ще просто вже вечір, і я трохи заклопотана. Сьогодні, не сьогодні, вчора було, але ми святкували сьогодні у сина мого старшого день народження. Того це і моє свято. Наступний ось такий прикольний жучок. Це в нас жук. Так, комп'ютер зависає. Напишіть мені, що це за жук. Це не олень, це не скарабей, це хто може бути? Мене не пишуть, тайці не пишуть, хто це за, що це за жук з крильцями. Тут прикольний, це в нас цитрин, темний цитрин. Такий розмір два і два приблизно. Тут так толком не виміриш, нехай буде на шістнадцять міліметрів. Тут сенс у тому, що це жучок. Їх всього два таких звіра в нас зараз.
От, можна ще так для різноманітності було би павучка показати, але я його десь заховала. І тим паче його дівчинка бронювала. Ну, я думаю, всі бачили павучки вже, а от це в нас таке. Так, шістнадцять і три в нас вага жучка, а попередні дванадцять і три. Вартість у них одна дві тисячі чотириста гривень. Ось такий цікавий. Давайте його ще я так перегляну. Вмикайте, дівчатка, подвійну швидкість. Ну, що поробити, якщо сьогодні пізнє відео? п'ять сантиметрів. Я все одно ж хочу показати вам жука. Давайте вже нехай просто така жучача тема у нас сьогодні. Булька. Жучача тема сьогодні буде, але він поки, поки не вільний. Просто він красивий тут, і рубін красивий, і такі вони в цілому інколи бувають. Просто всі різні рубіни, різного кольору і різної, різного розміру. Але це він мені більше як крабіка нагадує. Тут аметисти, хризоліти, вони всі по одній ціні. Просто так, щось цікаве. Ще отак подивимось. І з тої самої серії, дівчата, ось такий цікавий звір, це аквамарин. Аквамарин двадцять карат, він на відео більш насичений, він в цілому бліденький е, колір, от як світлий топаз, от приблизно плюс-мінус, але ну, от щось таке. Це топазовий чокер, вони бувають різної довжини. Тут сорок сантиметрів, сорок два сантиметри, вісімсот п'ятдесят гривень. Це так я вам показую. І ще гранат нагадаю для новеньких людей, що у нас є такого плану. Може бути ще чорна шпінель. Очікуємо приблизно десь тижні через два. Так, це нас ця істота, вона так само дві тисячі чотириста гривень. Аквамарин двадцять карат. Зазначено, так, позаду брошечка така. В оченятах родоліти. Вага тринадцять і чотири, камінець двадцять два на сімнадцять приблизно, і сам розмір три з половиною. Ну, він не такий здоровий жучок, але тут е, наш, наша ізюмінка в камінці, в камінцю нашому.
Теоретично можна як підвіску, але я не знаю, як це було б на практиці. Я маю на увазі, чи це було б зручно. Ну, може, якщо на кофтинки, то було б зручно. Ось таке. Сьогодні у нас прям жучача тема, хоч я, чесно кажучи, сама не очікувала. Подивимось ще буквально одну прикрасу, якраз будуть наші десять хвилинок. Все одно камінець дуже такий цікавий. Якщо його не забронюють, я завтра вам покажу його при денному світлі, може буде видно, що він такий трохи світліший. Тут є плямка, прям як небо хмарне. Небо з однією хмарою. А тут видно по камінцю от такі, ну це природні, але вони є. Я не знаю, як писати. Це такі, ну от як наче недозаполірований камінець. Зараз, я думаю, видно буде. Але він крупний, все одно крутецький. В розмірі вісімнадцять і вісім ось такий адуляр. Я ще думала його собі лишити. <laughs> От, але зараз я не хочу займатися розмірами, мені треба себе зараз порадувати. Знаєте, що мене порадувало в цілому в Таїланді? Що в них от такі всі яскраві адуляри. Тут ще цей, бачите, такий напівпрозорий, дуже красивий. Тут маленькі білі топази. Дівчата, давайте перевірю, щоб не... Тут у нас родоліти, по краям червоні гранати. Так, це у нас кубічний цирконій. Що білий, це кубічний цирконій, бо щось на відео він мені якось, якимось блакитним здався. От, це тут такі маленькі циркончики, все інше родоліти і гранати. Тут камінь двадцять карат, двадцять чотири на чотирнадцять. Я як любитель адулярів, я би його рекомендувала. Бачите, мій трошечки меншенький. От, ну просто це мені по розміру. От, оцей також дуже-дуже красивий. От, якщо ви любите ці камінці, ще раз хочу показати, що вони обов'язково всі з включеннями. Ну, може, не всі, але наші за таку ціну вони з включеннями. От цей трохи крупніший, ніж мій. Я сьогодні ось в цьому гуляла вже. Дуже мені подобається, як він виглядає, і дуже мені подобається ось цей колір світлих топазів. Якщо у вас щось таке є, не знаю, на мій смак це дуже-дуже красиво. Так, я сьогодні набалакалась <laughs> і вас трохи забалакала. Ну, вибачайте, сьогодні у нас такий настрій буде. дві тисячі триста гривень, п'ятдесят шість доларів. Вартість каблучка вісімнадцять і вісім. Розмір за кільцеміром це виглядає ось отак.
На різний бок, напевно, різний. Ну, це, може, вісімнадцять і сім. От. Красивий перстень з адуляру. У минулих відео у нас там сережки були з крупними адулярами, але вони, вони чогось дівчатам, мені зда-, <laughs> дівчатам здаються важкими. п'ятнадцять і сім вага каблучки. Ось така прикольна каблучка з лимонним кварцом. От в нас буває рідко, але я дивлюсь, що дівчаткам хочеться. Тут цікавий великий камінець. Камінець тут тридцять карат через свою висоту. Розмір дев'ятнадцять з половиною. дев'ятнадцять з половиною. тисяча сімсот гривень, сорок два долари. Височенький камінь таким чином виглядає. Також оригінальна каблучка, але вони з високими камінцями, вони всі оригінальні. Чорний родій, що б я ще хотіла зазначити? тринадцять і чотири вага. Так, це я вам кажу, тринадцять і чотири вага каблучки. І розмір чотирнадцять на чотирнадцять на п'ятнадцять. От такий цікавий лимонний кварц. Також щось таке незвичне, на мені просто крутиться через те, що це не мій розмір. От. Так би воно б сиділо б як рідне. Ну, все одно пальчик треба підбирати, бо може там якась помилочка буде, та й руки отікають. Я маю на увазі на якийсь там нуль два розміру. От, бо буває, хочеш собі на один палець, а сідає на інший. Ну, це такі вони, мені здаються, для середніх пальчиків, на мій смак. Ось таке в нас сьогодні відео було, дівчатка. Я вибачаюсь, дуже хотіла коротеньке, не вийшло. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам двадцять один тридцять. На добраніч, дівчата. Всім дякую, що залишаєтесь зі мною. Сподіваюся, що завтра вийду в ефір. Будь ласка, напишіть ваші коментарі, дуже буду чекати. Всім дякую за увагу. До побачення.